Всім привіт! Яке слово в італійській мові найбільш уживане? А як же, звичайно, це слово fare – робити. Воно не тільки може замінити цілу купу дієслів, а й використовується в сталих виразах та фразеологізмах. Корисно мати під рукою збірочку і час від часу перечитувати. І tra poco tempo ви здивуєтеся, скільки готових фраз ви знаєте. Fare la spesa. Spesare означає витрачати. А дійсно, для чого ж тоді гроші заробляти? Щоб витрачати. Fare la spesa – робити покупки. Fare il bucato – прати речі. Чому bucato цікаво? Buco – це дірка. Може, тому що від частого прання робляться дірки, ну я не знаю, але такий вислів. Fare il bucato – прати речі. Fare la doccia – приймати душ. Fare il letto – застеляти ліжко. Fare le pulizie – прибирати. Наступна п'ятірочка. Fare breccia – розбити серце. Breccia означає пролом, дірка, щілина. Отже, поранити серце. Fare breccia – розбити серце. Fare carte false – досягати цілі. Цікавий вираз. Робити карти фальшивими, буквально. Будь-якою ціною досягти мети. Fare una pausa – зробити зупинку, паузу. Fare un giro. Giro – це круг, тобто кинути кружечок, прогулятися. Fare finta di – прикидатися. Fare tardi – запізнитися, засидітися. Fare in tempo – встигнути, зробити вчасно. Fare caso – помічати. Fare fronte – перебороти. Fare fuori – прогнати. Fare casino – щинити безлад, гардимер. Fare schifo – бути огидним. Che schifo – знаєте такий вислів, так? Fare colpo – справити сильне враження. Colpo – це удар. В цьому виразі означає сильно вразити, ніби зробити удар. Fare una figuraccia – зганьбитися. Fare il bravo – бути чемним.
І ще декілька фраз. Fare una domanda – ставити запитання, запитувати. Fare attenzione – звертати увагу. Fare luce – прояснювати, пролити світло на якусь там проблему чи питання. Fare il tifo – вболівати. Fare un discorso – виголосити промову. Fare il bello e il cattivo tempo – міняти час на хороший і поганий, тобто міняти настрій. Fare le ore piccole – спати мало, маленькі години. Залишаю вам вправу для закріплення деяких фраз. Треба поставити відповідну фразу до картинки. Коли ми бачимо картинку, краще запам'ятовується фраза. Успіхів всім!